Влада має бути ближчою до громади, незалежно від того, чи вона державна, чи регіональна або міська. Налагодити саме таку модель взаємодії і самоврядування рекомендують польські експерти. В Івано-Франківську їх куратор Кшиштоф Лонтка переконував, потрібна відповідна реформа. Однак не стільки законодавча, як зміна менталітету, насамперед в діяльності представників виконавчої влади.
І, наприклад, частина це є, хай буде там 0,5% бюджету міста, але влада над цими коштами є переказана в таке безпосереднє голосування через інтернет громадянам. Так? Тобто це не тепер працівники міської ради, не голова міста, але вони переказують ці кошти, щоб громадяни своїми думками і своїм голосуванням заголосували, що вони хочуть на наступний рік робити.
Учасники семінару – представники виконавчих підрозділів і служб виконавчого комітету міської ради. Переймати досвід поляків будуть впродовж 2 днів, і лише п'ятеро з них за підсумками дводенної зустрічі будуть залучені до проекту польських колег. А відтак впродовж 2 років перейматимуть польський досвід реформ місцевого самоврядування.
Ми для себе в першу чергу ставили, що це мають прийти люди не для того, щоб посидіти, послухати, а насправді мати користь з цього і щоб в подальшому можна було втілювати нові проекти. Оскільки це тільки початок, даний проект, як вже було озвучено, буде близько 1,5 року тривати. От, і тому важливо, щоб ті люди, які тут зараз є присутні на початку, трималися даного проекту і в подальшому.
Семінар відбувається в рамках проекту «Український самоврядно-громадський стандарт». Фінансується міністерствами закордонних справ Канади і Польщі. Польські експерти мають намір зустрітися із активом громадських організацій міста. Саме активісти сприяють громаді у публічному доступі до влади. Тетяна Лугіна, Андрій Шкварла. Новини на вежі.